Обробляю, друзі, перець ось кальцієвою селітрою. Чому, чому обробляю кальцієвою селітрою? Обробляю тому, що щоб не було потім сухої гнілі на перцеві. Це обов'язкова процедура. Ну, обов'язкова процедура для півдня України і для наших земель, тому що, ну, ми знаємо, ми кожного року вирощуємо перець великими об'ємами і кальцій вибирається із з почви. Тому ми обробляємо завжди кальцієвою селітрою. Що хочу сказати. Значить, якщо, ну, це потрібно робити з маленької розсади. У мене вже велика, я вже раз один обробила. От зараз оброблю ще раз в розсаді, а потім там оброблю на полі вже, де посаджений. Е, обробляю, якщо маленька розсада, то ставимо двадцять мілілі, двадцять грам на відро води. Якщо вже ось така розсада велика, як оце у мене, ось така, то ставимо сто грамів на відро води. А коли вже на полі вона росте і вкорінилася гарно, то ставимо сто двадцять грамів на відро води. Ось так. І ще, друзі, що хочу вам показати. Стою з машинкою, тяжко, але щоб не забула, покажу. Ось бачите, крутиться оцей лист. Нагнутися тяжко. Ось. Е, я вже лупу брала, не, не, немає тут шкідників. Е, це ще говорить про те, що немає, рослинкам не вистачає калію. Завтра, якщо буде змога, поїду у місто і подивлюся, може я куплю калій. Бо це треба обов'язково. Той, де на поле висадили, і вже раніше ми його висадили, він вирівнюється. Там, напевно, ще щось є, там з калія в землі, він може щось взяти. Тут уже нічого немає. То й потрібно це зробити. Чоловік поставив мені маленьку насадку сюди. Так, машинка не заряджена, здихає. Зарядити потрібно. Насадку поставили, бачите, жало яке одне маленьке. Це, ну, для того, щоб кропити той перець отой. Так, машинку зарядити треба. Ну, ось так я оброблю зараз.
Бачите, ось гарненький. Хто був за мною зразу на каналі, то бачили, який він був страшний, цей перець. Мені писали, що він у вас вже не вийде, він такий страшний. Нічого, все в порядку, все вийшло, бачите. Так, гарненько, гарненько його покропимо, щоб лист взяв все те, що потрібно йому. Ну, далі я буду обробляти, а ви відпочивайте. Чоловік докроплює. Бачите, в мене вже сил не хватило. І я забула сказати, друзі, можна запустити кальцієву селітру в каплю, але так як по листу кальцій не, не, не усваюється корінням, він усваюється на двадцять на тридцять процентів, а на, по листу він усваюється на дев'яносто вісім процентів. Так що краще давати підкормку по листу. Я маю на увазі кальцієву селітру. Не все усваюється по листу гарніше, ніж через корінь. Магній, наприклад, краще давати в каплю, а от кальцій по листу. Ну, я думаю, вам ця інформація буде корисною. Я підсапала свій перчик, ось і помідорчики підсапала. Така маленька травичка. Це тут у мене гіркий перець посаджений. Ось, бачите, вже квітконоси викидає. І там ще ряд один зостався. Але ми тут ходили, саджали перець сюди, ходили, стежку зробили по винограднику. Чоловік попробував мотоблочком, культиватором цим він не бере. То зараз візьме мотоблок і мотоблоком все зробить. Щоб мені тут менше було сапати. Я між корчиками пройдуся та й все. Ось так. Робота не кінчається. Сьогодні у нас знову вода. Потрібно підсадити перець, який пропав, і сині баклажани, які пропали. І капелька, де не капає, потрібно, потрібно пробити.
І так цілий день. Ой. Я сьогодні, друзі, борщ варю з усього молодого. Морква молода, буряк молодий, капуста, картопля. Тільки м'ясо не молоде. Айка з квасолькою варю борщик. Так хотілося мені з квасолею борща. Хоча це не літній борщ, але мені хочеться такого. Пішла працювати далі. Борщик зварила з квасолькою, з м'яском. Такий брагущий, смачний. Все з молоденького. І нажарила рибки. О, чоловік мені вже зробив таку красоту. І я ще стільки між рядочками там посапаю, ось бачите, між корчами. І все, тут посередині посадю гіркий перчик. Ну так, не до кінця, щоб червоний солодкий з, з цим не, не переопилилися. Ось у нас сьогодні, бачите, така туча. Там, бачите, все світло. Десь пішло на місто. Воно нам надо, цей дощик. Він пішов на місто. Ми сьогодні підкормлюємо перець. Не селітра, а мочовина, карбамід. Там чоловік. Зараз я вам покажу така приспособа у нас. Ось можна, бачите, ось так під кожен кущик всипати, але це виходить дуже багато, розход великий. А так ось він, бачите, проходить і заділує його ось там. Тако. Дуже мало, маленький розход. Бачите, воно насипе. Це, мабуть, переставить на ту сторону. Я покажу приспособу цю. Нам сусіди дали такий бачок. Туди воно сипеться ось і через цей отвір і йде в землю. Так, сип, сип. Ось так. Тяжко працюємо ми, звичайно, але працюємо. Другого виходу нема.
Ж ти босяком наступив на етот, на кірець. Кирців тут немає, на що він наступив, непонятно. А я зараз пройду, включать воду, і я пройду і проб'ю, де капелька не капає, де пропав перчик, підсажу. Ось бачите, тут прогалини, немає перчика, ось там я підсажу. Да, дощик минув нас, погано. Нічого, ми, може, хоч картоплю викопаємо, бо ці десять рядів треба срочно убирати, тому що вже сроки, сроки треба саджати перець. Сьогодні у нас була водичка, ось уже закінчилася, на три години нам дають водичку. Все полилось, підкормили ми, посадили. Я тут ось ще один рядочок посадила кореневий, кореневу селеру і гіркий перчик. І тут у мене гіркий перчик ось і помідорчики. Там бурячок. Ось сусіди теж посадили перчик. А так ми всі працюємо як раби, бо по-другому ніяк не можна. Ось такий вже захід сонця у нас. Сонечко сідає, ластівки літають низенько, напевно, буде дощ. Всім мирного неба, запашного хліба, здоров'я, злагоди в родині, всього самого найкращого. Дочекатися б миру, бо зараз таке твориться, що ні в які рамки не входить. Ніякий розум не може це все прийняти до серця. Те, що нам говорять по телебаченню, це, друзі, тільки те, що нам можна розказати. А ми трошки знаємо більше.